Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С З С України, стратегічний експерт компанії «Соната». З нами на зв'язку. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Андрію, давайте почнемо від тих супернавчань.
Угу.
Два, два дні і ніч руські в окупованому Криму проводили бойові злагоджені навчання саме біля озера Донузлав. І саме по цій частині, яка так ефективно проводила навчання, приплило, прилетіло. Як оцінюєте результат роботи Сил оборони України проти таких натренованих ворогів?
Позитивно оцінюю. Я хочу додати то, що оцей пункт базування Новоозерна в озері Донузлав на заході Криму, він дуже важливий їм зараз, тому що там перебувають ракетні катери з ракетами «Москіт», це надзвукові ракети, постійно. І їх завдання таке, що у разі, якщо судна будуть йти через північно-західну частину Чорного моря відкрито до наших портів Одеса, Чорноморськ, то ці катери виходять і з району миса Тарханкут наносять ракетний удар от, по цим суднам і таким чином перехоплюють оце судноплавство. А, поэтому тримати цей, цей пункт базування в небезпеці їм дуже-дуже важливо. І зараз їм це набагато складніше, ніж було, наприклад, два роки тому. І основна причина якраз наявність у нас і морських, і повітряних дронів, і наявність у нас крилатих ракет, які можуть а, вже добивати до, а, ну, до, до цих об'єктів. І наявність у нас вже балістичних ракет «Атакамс», які також можуть бути застосовані. А поэтому от в рамках цього комплексу заходів, які були вжиті в Чорноморському флоті, особливо після заміни командувача, а от, вони відпрацьовували дійсно такий комплексний захід, причому ну, для того, щоб ну, забезпечити безпеку от якраз озера Донузлав і пункту базування Новоозерне. Пункт досить великий, такий, там багато є берегових споруд. Взагалі там сорок років тому назад там базувалась дивізія десантних кораблів, тобто таке досить потужне з'єднання.
Угу.
Ну, я розумію так, що наші сили оборони отримали інформацію про знаходження там певних елементів оцих от російських угрупувань, в тому числі, можливо, надводних сил, якоїсь авіації.
І був спланований от такий от диверсійний рейд, і він був виконаний, і ну, ми бачили результати, читали про те, що багато оцих от споруд, які, військових споруд, які забезпечують роботу і функціонування цього пункту базування, були атаковані і виведені з ладу або знищені. Тобто, таким чином, перебування там оцих от катерів, які фактично підтримують, ну, от, блокаду, блокування центральної частини, північно-західної частини Чорного моря, воно набагато зараз стало набагато складніше. Плюс є можливість, я так, ну, ну, припускаю, атаки самих оцих катерів. Хочу нагадати, що іменно там знаходився той ракетний катер «Івановець», якого раніше, значить, якраз наші дрони Магура атакували і знищили фактично. От, поэтому от це така досить вдала операція.
Так.
Я думаю, вона впливає на те, щоб якраз остаточно відкрити нам судноплавство.
Пане Андрію, а... Пане Андрію, а от просто е, м, певні якісь висновки, бо ми в уривках інформації живемо зазвичай, чули, що останній ракетоносний корабель покинув е, о, бухти окупованого м, е, Криму. Потім ви кажете, що от бачите, є е, катери, які можуть атакувати цивільне судноплавство. Моніторингова група «Кримський вітер» нам допомагає, бо якраз подають супутникові знимки із Новоросійська. Це ж туди все мали перебазувати.
Угу.
Ну, якщо ми зараз можемо їх показати, то виглядає так, що там таке, таке густе паркування, як біля супермаркету в, на, на розпродажах. Одним словом, ось ці знимки, все зайнято. Фактично всі кораблі один біля другого, але кажуть, що десь відсутні носій крилатих ракет «Калібр», малий ракетний корабель класу «Буян-М» і підводний човен «Варшав'янка». От, от таке, що ми е, бачимо очима наших колег із супутника.
І я додам принагідно, а їм там безпечно, наші ж дрони і туди можуть допливати.
Ну, дивіться, давайте по порядку. Перше, стосовно того, хто кого покинув. А, була дійсна інформація про те, що а, а, значить, а, ми знищили а, єдиний і останній носій ракет «Калібр» в Севастополі. А, це ми пам'ятаємо. Це був корвет типу «Каракурт», називався він «Циклон». Він стояв там біля бухти Куріна, в нього упав atacms, значить, і знищили його повністю. А що стосується того, що, значить, недавно було повідомлення про те, що з Севастополя пішов останній сторожовий корабель. Це такий корабель, ну, фактично це фрегат, це стара назва, назва фрегату. Це, у них було два таких кораблі, називались вони Петливий і Ладний. Їм вже там по сорок з, з, з гаком років. Вони, в принципі, ракет калібр на них немає. Основне їх завдання – це протичовнова оборона, але, ну, якусь певну цінність вони представляють для росіян, тому вони їх прибрали. Тому що це габаритна така ціль, і якщо вона, її можна знищити в Севастополі. Потім от я бачив у вас мельком от на цих знимках, там появились і корвети протичовнові класу Гриша. Раніше їх в Новоросійську також не було, і це також для них досить, ну така, це не новий корабель, але досить, ну, такий, такий цінний корабель. А що произошло в Новоросійську? Коли дійсно ми почали бити по порту Кавказ ракетами «Нептун», вони зрозуміли, що така ракета може прилетіти і в Новоросійськ. І вони почали також вживати заходів, щоб максимально ротірувати цілі, щоб вони не стояли на місці. Тому що якщо ціль стоїть на місці і є такий супутниковий знимок, як ви показали, то досить легко направити туди ракету. І якщо ціль знаходиться в тому місці, то вона буде знищена з високою ймовірністю. А от, поэтому вони частину найбільш цінних своїх кораблів класу Буян-М, корветів, вони направили в Азовське море.
Угу.
Угу.
І вони зараз перебувають там, тому що в Азовському морі, ну, як мінімум, поки немає наших дронів. І для них це, ну, вони через це вони вважають Азовське море більш небезпечним. А, але, ну, оці вільні місця, які у них там появились, вони заповнили оцими кораблями з Севастополя. Але в Севастополі все одно до цього часу досить багато і кораблів, і суден забезпечення, вони трошки постарші, але, ну, по кількості їх багато, я думаю, в районі ста одиниць. От. Ну, взагалі, ну, как би, якщо брати повний склад флоту Чорноморського, то включає з суднами забезпечення з різними катерами, це понад двісті одиниць. От. Якщо там ми якусь кількість двадцять вісім знищили, а, щось перевели в, в Новоросійськ, то, ну, певна кількість їх залишається в Севастополі. Але, опять же, тенденція абсолютно вірна заключається в тому, що вони найбільш цінні свої кораблі і всі підводні човни вони перевели в Новоросійськ і <clears throat> тримають або там, або навіть виводять в море на патрулювання, щоб Ну, щоб була така більша їх, скажімо, безпека. От бачите, от зараз от локації оцих кораблів, їх дуже легко как би, визначити і видати це, це вказання для ударів по цим кораблям і ракетами, і дронами, і так далі.
Угу.
От тут, в принципі, я бачу і десантні кораблі. От Іван Грен, бачите, ну це десантний корабель Петр Моргунов, він самий новий. От Кривак клас, от Кривак початку, це от той сторожовий корабель, який перейшов з Севастополя. Наступний Рапуча – це десантний корабль. Там є п'ять десантних кораблів, які там зараз знаходяться. От потім, бачите, от в правому, в правому нижньому кутку два Бора клас. Бора – це, от вони такі, як трошки квадратні.
Угу.
Це ракетні кораблі на повітряній подушці. Це також кораблі не дуже нові, їм по двадцять з гаком років, але вони досить, ну, цінні для росіян. Вони несуть по вісім ракет «Москіт». Їх також десь кілька тижнів тому перебазували в Новоросійськ, опять же, з метою їх збереження.
А щоб підсумувати, тобто бачимо, що найбільша і найближча загроза – це саме ось ці ракети «Москіти» і можливість атакувати судноплавство. У нас є ефективна можливість протидіяти цим саме ракетам у північно-західній зоні Чорного моря?
Ну, скажімо, обмежена, ну, певна можливість є, це дрони, опять же, морські, повітряні, це крилаті ракети, це ракети «Атакамс». Ну, до цього треба додати, що противник для блокування судноплавства продовжує застосовувати авіацію і ракети берегових комплексів.
Угу.
І от, щоб, ну, і опять же, оці от засоби наші, які я вам перелічив, вони також можуть бути для боротьби з цим застосовані. Коли до нас прийдуть, от ми дуже чекаємо на еф шістнадцять, то вони можуть також бути задіяні для боротьби з цією загрозою.
Так, власне, зможуть відкрити полювання.
Але
Ми чекаємо на це повітряне сафарі. Пане Андрію, дуже дякуємо за фаховий детальний аналіз. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу Військово-морських сил Збройних сил України і стратегічний експерт компанії «Соната».